Вітаю! Я Гаркавий, і у цьому відео я зіграю ретро-матч у FIFA нуль вісім. Це манчестерське дербі між Сіті та Юнайтед. Так сказати, згадаємо ті прекрасні часи, коли Юнайтед вигравав хоч когось, а Манчестер Сіті тоді ще не був під шейхами. До речі, це дербі відбудеться у найближчу суботу, тому у коментарях можете поділитися думками, хто переможе у реальному матчі. Ну і, якщо можна, пояснення, чому саме Манчестер Сіті. Склад Манчестер Юнайтед дві тисячі восьмого року випуску, тут без всяких пояснень. На воротах Ван дер Сар, в захисті Невіл, Фердінанд, Евра, в півзахисті Роналду, Гіггс, Сколс, Карік, до речі, нинішній тренер МЮ. Ну і в нападі Руні і Тевес, який ще тоді не був трейтером. Ого! Тут хлопець із е, прізвищем Бол. Цікаво, ім'я в нього не Матьє? <laughs> Визнаю, поганий жарт. Хто може пам'ятати, Валерій Божинов дуже перспективний був у старих фіфах. Ну ви просто гляньте, там нападники просто на будь-який смак. Є швидкі, є технічні, є високорослі, як, наприклад, Йоргос Самарас. Давайте на правий фланг Майку Річардса, сюди поставимо Онуоху. Ну ви просто гляньте, Тевес тоді ще був патріотом Манчестер Юнайтед і хотів перемоги над цими клятими містянами. О, бачите, от у FIFA нуль вісім показувало таку круту річ, як статистика, протистояння. Цікаво, сучасні фіфи таке можуть показати? Ой-ой-ой, програємо, програємо. Прошляпали ми Карлоса Тевеза, він спокійно собі виходить віч-навіч і забиває. Я зазвичай не люблю кидатися отакими фразочками, що типу раніше було краще, там трава зеленіша, ігри були душевніші, але насправді це дійсно так. Тому що те, що зараз коїться з манкуніанцями, це просто, це просто жахіття. Ті, хто з радістю сприймають звільнення Рубена Аморіма з посади головного тренера, мені здається, або фанати Арсеналу, або фанати Ман-Сіті. Ну тому що, ну, при Аморімі команда ж якось, якось підіймалася, якось вигравала ці матчі. Ну а зараз... Е... Я хоч і не фанат Манчестер Юнайтед, але я, почав, я чомусь став переживати за, за МЮ, а саме за команду Рубена Аморіма.
Ну от зараз можна забивати! Чому? Чому він запізнився з пробиттям? Ну і ви знаєте, це звільнення Рубена Аморіма просто відштовхнуло мене від не те що вболівання, навіть якогось, якоїсь симпатії до, до ем ю. Ну, тому я зараз дивлюся ці результати з матчів з Бернлі, от цього повного провалу матчу з Брайтоном. Мене нічого не викликає, окрім як е, такої от, такої от насмішки. Типу, ну що, Глейзери, ви раді том, тому, що звільнили Аморіма? Ну, заради справедливості варто відмітити, що ситуація в Ман-Сіті зараз не краща. Ну, правда, у фанатів Ман-Сіті з'явилася надія у вигляді Райна Шеркі, якого вони взяли. І коли вони його взяли, коли Шеркі почав творити дива, Гвардіола так захопився ним, що ох, гравець вуличного футболу. А я такий слухаю його і... Пеп те саме говорив про Гріліша. Гріліш теж був е, талановитим футболістом, він творив, що хотів. Але за пару сезонів він з Джека зробив от просто звичайного гравця команди, який от нічим не відділяється від, від усіх інших. І боюся, якби Гвардіола не зробив би таке із Шеркі зараз. Ман-Сіті нічого не може зробити. Ну, точніше, я нічого не можу зробити, тому що я розучився грати у старі фіфи. Ну от, бачите, тепер я вже і даю гольові передачі на суперників. Ну, можете у коментарях посміятися і спитати мене, от, Гаркавий, як ти посмів так ганебно грати у FIFA нуль вісім? Це просто сором. Подача в штрафний майданчик! Практично дійшов м'яч до нашого центрфорварда, але м'яч пролетів просто на захисника ем ю. Нічого собі, Роналдо губить м'яч? Просто у тому сезоні Роналдо просто неможливо було зупинити. Так, Хаман. Ну, можна забивати, але... Ну, хоч якийсь гол ми забили. Ну що ж, матч закінчено. три нуль, перемога Манчестер Юнайтед. Ну, мені здається, що в реальності дві тисячі двадцять шостому Ман-Сіті переможе от, от з таким от рахунком. Ну що ж, якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку. Якщо вам не подобається відео, ставте дизлайк. Напишіть у коментарях, що завгодно.
Про FIFA нуль вісім, про той легендарний МЮ, про нинішній МЮ. Що завгодно пишіть. От. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви не хочете пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!